Всім привіт! Це за десять років еміграції зібрані фото. Ну, спочатку вони так зібрані з дві тисячі п'ятнадцятого, а потім вже я добирала і там трошечки мікс. Якщо це важливо для когось, ну, все одно можна побачити, як я дорослішала. Саме так і скажу, за десять років. І двадцять восьмого липня буде, як я офіційно приїхала вже і за два тижні отримала посвідку на проживання. Тому вже можна робити якісь висновки. Я не знаю, для когось, може, вони будуть обнадійливі, бо через десять років все ж таки життя змінюється. І основні етапи треба пройти тільки, і, і потім вже краще. Взагалі, я хочу згадати перший рік, коли я їздила туди-сюди. Це чотирнадцятий рік, і в мене взагалі небо впало на голову мені в чотирнадцятому році, бо готувалася я точно не до імміграції. Готувалася я викладати в університеті і працювати у штабах проукраїнських сил. Отака в мене була ідея. Ну і тут не сталося, як гадалося, і я вже думаю, все ж таки я зробила свій вибір. Я зробила свій вибір на користь волі. І в Ірландії вона точно є. І демократія, і демократичне суспільство, і, і воля, вони в цьому сильні дуже. І я колись навіть порівнювала, як на мене, в них треба вчитися, як вони віддані справі цій, і як вони на дибки стають. Можливо, це я так кажу, бо я зараз живу, якщо б я в сімдесяті роки переїхала, була б трошки інша картинка. Ну, а зараз це будь-ким хочеш, будь-якої орієнтації, будь-яких поглядів, та й багато що можна робити дуже вільно. Тебе суспільство не буде засуджувати. Тут я не демократична, і мене це шокує. Оскільки мені впало небо на голову, я намагалась затриматися в Україні, поверталася, і всі знають, так? Не затриматись, а жити в Україні, в Запоріжжі я намагалася жити і в Києві. Нічого не виходило. Так, в Києві, в Запоріжжі сепаратисти Запоріжжя вважали, що я як з Луганська, то точно їх. Я могла в них отримати квартиру і роботу. Вони підходили до мене там в соцзахисті, коли реєструвалася. Вони підходили там усюди на роботі, я там намагалась працювати. А в Києві мені просто відмовили в усьому.
І в квартирі, і в роботі, і були такі казуси, що так і казали в очі. Навіть косметолог, до якого я їздила в Київ, коли зустрічалася зі своїм майбутнім чоловіком, він теж, вона, не він, а вона відмовила а, і заблокувала мій номер телефону. Уявіть собі <laughs> ситуацію мою, правда? Було весело. І я вже дійшла, ну, в такому я шоці була, коли я в Києві, ну, вже такі інтимні подробиці, я лежала і думала, я ще й захворіла, я на застуду не хворію. А тут я захворіла на якийсь вірус, але так я не хапаю його. І я лежала і думала, ну як я могла дійти до такого? От що таке сталося, що я дійшла до такого? Це про тих, хто мені кричить, приїхавши, і ми втікали від війни, а ви кляті заробітчанки, це ваш був свідомий вибір, тому ви повинні три роки мене годувати і утримувати. Ну, насправді, коли ви робите такий вибір, то ви просто робите вибір не адаптуватися. Три роки, шість років, скільки там війна, от ви будете не там, не тут, тут не адаптувалися, стажу у вас тут нема, пенсія не йде. Ну що, сидіть далі. Я свою пиху забрала і почала адаптуватися. І робити те, що я навіть і не вміла. І в мене друг такий з УНСО був, він серйозно з УНСО, а не просто з УНСО постояв. Так він мені сказав, що, Боже, я думав до війни, що я нічого не вмію. І я так був здивований, скільки я вмію. <laughs> От і Катя, ну я бачила, що я <laughs> нічого не вмію, <laughs> але адаптуватись я відразу так от сіла, заплакала і почала адаптуватись. Теж відверто. Тобто я зрозуміла, документи, права, вибір зроблений, треба роботу шукати, не на повну ставку спочатку, треба адаптуватися, готувати ірландську їжу, придивитися до ірландців, вживатися з ним, з ними повчити їх історію, культуру, про що вони там розмовляють, їх мову. Ну і багато вони в чому мені заходять. Ну, я відверто скажу вже. Тобто Ірландія, ну точно я тут приїхала туди, куди треба, за адресою. Ну, єдине, що от я кажу, ще раз нагадую, хто не дивився мене раніше, от чоловіки щось ні. Ну, от я, я і на побачення ходила, і буду вам розповідати далі, як я з ірландцями ходила на побачення. Буде наступне відео.
Ну, а це я вам просто розповідаю основні моменти. Це права, звичайно, ну, посвідка на проживання легка була, потім права, які мені дуже важко далися. Страхівки, які перша страхівка там, ну, вона так коштує добре. І я думала, що мені там теоретичний тест буде найважчий, бо треба було його складати англійською, яку я дуже погано знаю. Я вивчила основні питання на диску там і англійською, і переклад, і слухала в наушниках. І мій друг жартував про те, що в Польщі нема опції для сліпих водіїв, як в Ірландії. Ну, тобто можна було в наушниках. Я на, на слух сприймаю краще. І намагалася я із чоловіком вжитися. Я скажу чесно, мені здається, що я, ну, все, що я бачила, я все зробила. Єдине в мене до себе таке нарікання, що треба вчити мову ретельніше, а не так повільно, як я її вчу. І так я от розтягую задоволення на все життя. Бути частиною ірландського суспільства я ніколи не буду. І це теж мій свідомий вибір. Може, ніколи це категорично дуже? Ну, ні. Багато в чому заходять, багато в чому не заходять. Ну, тобто, час ми хочемо по-різному проводити. Я думаю, може мені в церкву ходити. <laughs> І мова буде вчитися краще. Ну, я ще подумаю, я занадто ледася для церкви. А мій друг, до речі, він приходить, приходить туди. Такий хороший, молодець. Ну, до кухні багато що мені зайшло. І в двадцять першому році я все ж таки дуже ображалася на ірландських чоловіків. І це я ще з ними на побачення не ходила. Я думала, що мені весь час я думала, мені треба жити на дві країни. А може навіть на три, бо мені Марбелья дуже сподобалася, може навіть на три. Але потім, коли я приїхала останній раз, я зрозуміла, що ні. Які там три, я буду сидіти в нашому графстві Донігол. Ну і я не знаю, може щось буде змінюватися. Я вірю в найкраще. Коли я кажу, що я вірю в перемогу, я кажу в історичному контексті, що йде розпад до розпад ес ер ес ер.
Тобто я подивилася всі ці лекції, думку Фейгіна, його експертів, і от мені так здається, що це саме так. І колись я цікавилась історією, думала поступати на історичний. Я не кажу, що ви, хто лишився в Україні, ви ж звільняєте Луганськ. Нікому не кажу. Я вам скажу, і то в, ду-, в дуже такій толерантній формі, що треба звільняти Луганськ, коли я буду перша йти, його звільняти. А так не турбуйтеся, я вас туди не відсилаю. Я вам не кажу сидіти під а, бомбами. А, звичайно, що люди, які не сидять під бомбами, а які на фронті щось роблять, ну, значний внесок роблять, вони герої, я навіть з ними не намагаюся, не можу себе порівнювати. Тобто це взагалі інший вектор людей. Оце, ну, справжня жертва. Навіть якщо ти там десь не дуже на лінії фронту. І взагалі всі герої і патріоти, вони на фронті, вибачте, а не точно сидять з того боку кордону, як наші дівчатка на таможні, на митниці, вибачте. І думають, що вони такі героїні, вони ж не лишили Україну, там безпечно, там не стріляють нічого, тепло. І служба йде в армії, вона така, та героїня. Герої отам от, під Бахмутом десь. На жаль, багато померлих. А всі інші, отак, отака в мене думка. Я розумію, що я всіх дратую. Ну, а себе я точно, якщо я не на фронті, не вважаю героїнею. Тобто я колись зробила вибір, обрала себе. Але дорікати мені за цей вибір неможливо. Бо я була зраджена в чотирнадцятому році. Але я не, вам співчуваю, коли війна повернулася в двадцять другому. В Запоріжжі мене відверто в очі казали, хейтили. Відверто є, були сепаратисти там поділено, були ті, хто відверто казали, як нічого, що в них діти до Росії поїхали, яка я от москаляка. <laughs> І зараз. Але, ну, що було робити? Помирати я не, не хотіла, і я обрала жити, вижила в чужій країні. І всім іншим я не дорікаю за цей вибір, якщо ви виживаєте в чужій країні. Якщо ви три роки нічого не робите в чужій країні, то це теж ваш вибір. Просто посидіти, нічого не отримати і бути бути в Україні потім. Вірю, що незважаючи на те, що от буде перемога, в неї я вірю, України, буде Україна вся звільнена, бо буде розпад повний Росії. Я не знаю, за який час, але точно це йде процес зараз. Але, незважаючи на це, для себе я обрала Ірландію. Я прийшла до цього за десять років, уявіть собі. Тільки нещодавно. Пишіть, що ви про це думаєте, як сприймаєте міграцію ви?